То треба бути заробітчанкою і принести на день народження тисячу гривень, голосно обговорювала мене на кухні моя сваха, до якої я прийшла на ювілей. Їхню розмову з сестрою я підслухала випадково, і мені так неприємно від цього стало, що я відразу сказала, що у мене з'явилися термінові справи, і пішла зі свята. Свою доньку я ростила сама, бо чоловік знайшов собі іншу жінку і нас покинув. Жили ми в селі разом з моїми батьками. Саме вони мені дуже допомогли у важкі для мене часи. Коли донька закінчила школу, я поїхала на заробітки в Італію, бо треба було якось вибратися із бідності. Поки я гроші складала, Іванка моя надумала заміж виходити. Приїхала я додому, щоб весілля зробити. Тоді я і вперше познайомилася з зятем і сватами. Ці люди мені не сподобалися, свої меркантильні інтереси вони не приховували з самого початку. «Свахо, ви заробітчанка, тож, сподіваюсь, ви все оплатите», – щебетала улесливо до мене моя сваха. А я так боялася щось зіпсувати, що погоджувалася на все і оплатила все весілля сама, навіть костюм нареченому я купила. Потім, коли ми стали обговорювати, де молодята жити будуть, сваха знову взялася нагадувати мені, що я заробітчанка, у мене донька і я повинна забезпечити наших дітей житлом. Тоді я віддала їм всі гроші, які заробила до того часу, і ми домовилися, що вони відбудують наш будинок в селі. Сватам ця ідея сподобалась. Вони мені пообіцяли, що допоможуть нашим дітям, бо вони ще занадто молоді, щоб займатися ремонтом і будівництвом. Я повернулася в Італію і стала заробляти, а всі зароблені євро висилала додому. Проте будівництво рухалось дуже повільно. А коли я що питала, то мені донька говорила, що все дуже дорого. Закінчили ми будинок через десять років. Ну нехай, і то добре. Приїхала я додому, бачу, все доволі скромно. Матеріали всюди дешеві. Стала я думати, як так могло статися. Зрозуміла я все, коли пішла до свахи в гості. А там шик і блиск. Вона хоч на заробітки й не їхала, але облаштувала свій будинок значно краще, ніж мій. Коли я покликала доньку на серйозну розмову, вона лише плечима знизила і сказала, що усіма моїми грошима керувала її свекруха. Не хочеться про людей думати погано, але я впевнена, що сваха за мої гроші облаштувала свій будинок. Хоча вона сама розповідає, що це її чоловік раптово став багато так заробляти. Донька моя вірить у її байку, а мені чомусь зовсім це не віриться. Але що я тепер докажу? Вирішила мовчати, щоб доньці сімейне життя не псувати. У них з зятем народилося за цей час двоє діток, тому заради спокою в родині я не поверталась до цього питання.
В цьому році у свахи був ювілей. Я якраз приїхала додому у відпустку, і вона мене запросила. Я поставила в конверт тисячу гривень, взяла квіти і пішла її вітати. Та свасі виявилось цього замало. Вона сподівалася, що я мінімум двісті євро принесу, про що, не соромлячись, розповідала своїм родичам. І донька моя, як не дивно, стала на її сторону. Вона повернулася зі свята пізніше, бо я пішла швидше, і стала мене вдома картати, що я її осоромила перед чоловіковими родичами. Ти що, не могла більше в конверт поставити? Вона ж нам так допомагає, з осудом сказала мені Іванка. Я промовчала, та мені дуже прикро. Сваха і так останніх десять років жила за мої гроші. Невже моя донька цього не бачить і не розуміє? І невже тисячу гривень – це мало? Мені треба вирішити, як жити далі і що робити, бо я працюю, але так до нічого ще й не доробилася.